Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами зняти відео, яке зараз дуже популярно в Тіктоці. Це мейкап по своєму року народження. У мене це дві тисячі четвертий. І я побачила в Тіктоці свої приклади, які треба осуществити, але <laughs> є такий нюанс, що я взагалі не фарбуюсь. У мене взагалі немає косметики. Все, що є, це воно вже дуже-дуже давно куплене, я не знаю, можливо, воно вже є сроки годності істекли, але я хочу все ж таки спробувати, і мені цікаво, що з цього вийде, бо там можна побачити, є стрілки, а я їх не вмію малювати, раніше вміла, зараз вже розучилась, тому буде цікаво. Перший етап – це база, у мене її немає, але я нанесла зволожуючий крем і, можливо, цього достатньо. Далі у мене є ось такий тональний крем, який на декілька тонів темніше за мій колір обличчя, тому що я його, я його купувала ем, рік тому, напевно, і я була загоріла. Зараз я не, за, не загоріла, тому <laughs> буду ще малювати собі е, шию, щоб тон зрівнявся. У мене навіть спонжика немає, ви уявляєте? Я, я така дівчинка, прям дівчинка-дівчинка. Я не знаю, навіщо я захотіла цей тренд взяти, бо у мене нічого немає, але я захотіла. Я не мейкап-блогер, якщо що. Я просто захотіла, тому що у мене є на це натхнення. І все. Можливо, я навіть це і не виставлю. Так, я нанесла тон, і ще я бачила туторіали по моєму мейкапу, це те, що вони ще замазують брови, тому що вони там тонесенькі. Я теж це зроблю, не знаю, я, що з цього вийде. Вони не замазують, я не знаю. Ось такий тональник, звісно, хороший. Чесно, я думала, що я... О, що я буду плакати <laughs> на етапі, коли я буду робити собі стрілки. Але ні, я вже на бровах плачу. Ну вони не замазуються, ну що ж таке? Ну блін, все, не знімаю. Капець. <laughs> Боже, це ужас! А, давайте зразу зробимо брови, щоб я вже їх е, успокоїлась. Боже, я не можу на себе дивитися. Так, ну я щось таке зробила, але не знаю.
Тонкі вони чи не тонкі. Але для цього тренду я не буду <laughs> свої вищіпувати, тому залишаємо так. А головне в цьому мейкапі — це очі. Вони там з чорною обводкою і а, з білими тінями. Це для мене <laughs> виклик, бо я ж говорю, я не, не вмію малювати, фарбуватися. Давайте спочатку зробимо тіні, напевно, так? Я пам'ятаю, що я раніше, коли мені було років чотирнадцять, я фарбувалась. І я кожен день фарбувалась тоналкою і консилером, ось цим всім. Я думаю, що це у всіх так було, тому що перехідний возраст, хочеться казатися старше, висипання на обличчі, це все дає ось це. Але зараз я, особливо в таку жару, як зараз, то ні. <laughs> Я навіть на цю косметику не дивлюсь. Так, ну, вроді би щось вирисовується. І головний етап — це стрілки. У мене є новий карандашик, який мені ще на день народження подружка дарувала, там адвент-календар, і він там був, я його тільки розпакувала. Ну, з Богом. <laughs> Так. Я нафарбувала один глаз, і ви подивіться на цю різницю. Я не знаю, подобається мені чи ні, бо я себе так ніколи не бачила. Але давайте е, нарисуємо другий, і як я це робила. Ось цим олівцем я прокрасила міжрісничку, потім зробила стрілку, її розтушувала, і на нижній міжріснички теж саме. Так, два ока готові. Я не знаю, як я себе почуваю. <laughs> Трішки незвично, але, можливо, можливо, і норм. Не знаю, на камері вроді би норм, але у житті мені здається, що трішки грязно я це зробила. Так, тепер мені треба зробити скули. У мене є кісточка. Змішую одразу хайлайтер з бронзером і роблю собі скулу.
І залишилось губи. Губи там е, обводка така коричневата. І внутрі вони такі розоваті, і ще додали туди тональний крем. Я, напевно, зроблю губи олівцем, який був у мене для брів. Не знаю, хороша це ця ідея чи ні, але у мене немає нічого. Ми ще зробили, забули зробити вії. Зараз ще домалюю. Ну, в принципі, виходить норм. І у мене є ось такий олівець, трішки тонального крему. І а, у мене є ось такий якийсь блеск, бліск. І ось такий, я не знаю яким. Давайте ось цим. Так, і вії. І, ну, мені взагалі не йде, якщо ж чесно. Так, я домалювала вії. Давайте ще переодягнемось і будемо дивитися кінцевий результат. Так, я одягнула такий корсет, і у мене ще є ось такий чокер. Можливо, він підійде сюди. Мені здається, що підійде, бо такий мейкап. Але я виглядаю з цим мейкапом років на десять старше. Мені взагалі це <laughs> не подобається. Так, ну що, пишіть, як вам. Мені взагалі не подобається. На камері, можливо, воно ще якось і нормально. Але у житті зараз піду змивати це все. Сподіваюсь, можливо, якщо вам понравилось <laughs> щось такого формату, але я думаю, що е, я більше ніколи знімати таке не буду, бо у мене немає нічого для цього, щоб це знімати, і я не планую покупати косметику, бо я не фарбуюсь, е, я не хочу потім, щоб у мене шкіра знову була вся в прищах. Тому так, всім пока! Дякую, що були сьогодні зі мною, і до нових зустрічей!